Минуло 2 роки жахливого розстрілу на головному майдані країни. 20 лютого в Україні офіційно оголошено днем трауру. У Южному, як і по всій державі, пройшла урочиста хода, присвячена Героям Небесної Сотні. Лампадки, квіти, молитви та смолоскипи на честь загиблих нагадали усьому місту про ті трагічні події. На заході побував Володимир Курбатов.
Раз, два, три, чотири.
Під бій барабанів та патріотичні вигуки сформована колона пішла проспектом Миру. Близько 300 южненців зібралися разом, аби віддати данину пошани героям. 70 смолоскипів майоріли у руках людей, символізуючи вогонь сердець тих, хто загинув у Києві. У супроводі автівки поліції колона пройшла проспектом Григорівського десанту до Української православної церкви Київського патріархату. На її подвір'ї пройшла урочиста частина заходу. Зворушливі вірші та пісні змушували усіх присутніх з болем в серці згадувати події дворічної давності. Представники всіх конфесій спільною молитвою вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та воїнів АТО та просили у Господа миру для України.
Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай.
Близько 100 лампадок прикрасили висаджені раніше дерева, символ душ героїв. Зі сльозами на очах учасники акції покладали квіти до меморіалу пам'яті Небесної Сотні. Міський голова зазначив, що це буде не єдиний пам'ятник на честь тих, хто віддав своє життя за Україну.
Щоб ми тут на цьому місці збудували пам'ятник дійсний, такий, щоб відповідав ну, сучасності, скажімо так, як цього бажають сьогодні люди. І в нас на цьому, я думаю, що навіть от тут, де ми зараз знаходимося, на цьому місці є можливість збудувати його. І влада, я думаю, ми бюджетом, коштами поможемо в цьому плані.
Цей захід залишив у присутніх неабиякий відбиток у серці, адже події на Майдані Незалежності вже стали частиною нашої історії і нагадуванням про те, що не має повторюватись.
Результати можна оцінювати по тому, як ми почнемо жити, що змінилося. Я не думаю, що ми готові до якихось великих стрибків, але вронити зерно в душу і дітей, і більше всього дорослих, тому що від дорослих зараз багато що залежить. Це дуже важливо, і мені би хотілося, що вірю, що мало би все бути добре.
Квіти зав'януть, смолоскипи згаснуть, проте пам'ять про загиблих буде жити вічно, а значить, будуть жити і вони.
Ей, виберуть ми чужі люди.